Росіяни вважають, що вони нас освобождають? Світлано, як ви можете розцінити цю спробу Росії звільнити нас?
Нинішню повномасштабну війну Росія називає, як ми всі з вами вже чули неоднократно, да, неодноразово, спецоперацією, мета якої це звільнити чи то одурманених нацистською пропагандою русських, тобто українців, бо ж один народ, чи то братній народ, який потерпає від демократичного ярма, нав'язаного колективним Заходом. Ось ця вся мінлива і плутана аргументація щодо того, кого від чого росіяни освобождають в лапках, да, розрахована насамперед на внутрішню аудиторію, яка звикла споживати постійні ці всі фейки і здатна проковтнути найабсурдніші пояснення. Уся ця пропагандистська риторика спрямована лише на одне – це приховати справжню ідею Росії в цій війні. Вся ця ідея нам уже відома, ми все це бачимо. Вся ця ідея у них тільки зосереджена в тому, щоб знищити українців як націю та захопити нашу територію.